Всім привіт! Сьогодні подивимося, як працює кондиціонер. Будемо дивитися під тепловізором. Зараз в обичному спектрі. Траса на кондиціонер заложена в стіні. А ось так виглядає кондиціонер під час роботи тепловізора. На виході з кондиціонера повітря в нас більше 50 градусів. Але я хочу зробити акцент на ось цьому. Це в нас іде траса кондиціонера, заложена в стіні. І стіна в нас прогрівається в цьому місці максимально до 31, навіть більше 31 градуса. Хоча рядом температура в нас кімнатна. І видно, можна простежити, як ідуть комунікації від кондиціонера до зовнішнього блока. Під кутом в стіні. Під підвіконня. І ось траса в нас іде далі за радіатор. Радіатор у нас прогрівається і до зовнішнього блока. Ось так от можна дивитися, як ідуть комунікації.